В моєму саду квіти похитують головами, коти мружаться і шалено скачуть. Знаємо, кажуть, що ти привертаєш вдачу. Он ти дістала ж корму, чого ти плачеш? Я не плачу, просто ковтаю повітря, а воно не проходить, пече, застрягає в серці. Скільки в світі акордів є, а у мене самі лиш терції. Що ти робиш? Продовжую садити свої сади, кожен кущ і дерево в землю, щоб менше біди, більше повітря, більше. Кожен корінь загорнутий низкою замовлянь. Кожне стебло, аби світло лягло тільки від небесних світил, тільки аби позбутись сумнівів і вагань, що краса у всьому, навіть коли здається, що не лишилось її краси. Хай ці квіта, дерева й кущі, що лишаться в цій землі, кожен раз нагадують, кожну весну, як було їх садити без сну, як було їм нашіптувати і промовляти: вам потрібно вистояти, стояти, вам потрібно квітнути і родити, щоби за кілька років маленькі діти попід гірляндами світла і квітів могли галасувати й радіти, просто бути і просто жити. Відкриваєш очі і продовжуєш тихо йти. Ти сьогодні куди? Питаються мовчки коти. А я ще не знаю, куди. Просто так легше вийти в великий світ, смикати ниточки його дивних мереж. Хтось дістане все, що ти просиш. Чого стоїш, не береш? Де б ти не пішла, дійди до мети, хрестять в спину мене коти. Муркотять примружено й тихенько і сідають попід порогом, перешіптуються. Адресники їхні в цій тиші так промовисто дзенькають.
Обережно.
Що це?
Ну, це, скоріш за все, збивають ракети, які летять. Я не знаю. Бачиш, їх збивають по ходу. А хтось летить далі. Все, все збили.